Лот номер двадцять чотири.
сорок два жовтий і сорок три з половиною.
Жіноча колекція Guess. В лоті буде тридцять чотири одиниці. Кількість одиниць в лотах відрізняється.
сорок три з половиною.
Ми будемо коментувати, також ця інформація буде прописана знизу під відео.
Далі, е, далі ще е, синій.
На Guess у нас найкраща ціна в Україні.
Е, сорок з половиною.
Чим більше лотів купуєте, тим буде нижча ціна. Градація цін вказана в описі.
Е, сорок один з половиною.
В лотах буде Total Look, будуть сукні, комбінезони, джинси, шорти, спідниці, сорочки, блузи, майки, боді, топи і так далі.
сорок два. Так. сорок два з половиною. І жовтий. Так, і чор, чорний.
На одне плече, на вішаку не можемо гарно, на жаль, розвісити.
сорок один з половиною. Все.
Розміри в лотах різні, моделі повномірні, лоти між собою відрізняються. Переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого магазину.
Угу.
Колекція дуже красива. Guess Los Angeles футболки вони в кожному лоті. На запах теж дуже-дуже гарно.
сорок два і п'ять. Все, вони одненькі. Ага. Є.
Сукня анімалістичний принт.
Угу. Все, вони теж одні сорок п'ять.
Біла дуже гарна. Худі в кожному лоті одна або дві одиниці, світшоти та худі. І давайте глянемо тут на бірочку. Бірочка тут в них еко, це означає вторинна переробка, Guess за Greenpeace.
Далі. Угу.
Ці футболки також в кожному лоті будуть. І в кожному лоті буде дві або чотири одиниці від італійського бренду Just for You. В цьому лоті буде футболка і блуза. Лот номер двадцять чотири може бути ваш.